Народні депутати України ініціюють створення нових державних програм по підтримці ветеранів. І чимало уже з існуючих активно впроваджуються на Вінниччині. Так, майже чотири мільярди гривень уряд виділив на компенсації з придбання житла ветеранам та родинам загиблих воїнів. Також діє проєкт «Ветеранський спорт», що дає змогу пораненим військовим отримати півтори тисячі гривень на заняття у спортивних залах. Окрім того, запроваджено експериментальну програму державної допомоги на навчання дітей захисників України. Про державні ініціативи у сфері ветеранської політики запитаємо народну депутатку Ірину Борзову. Вітаємо вас!
Вітаю!
Скільки загалом родин ветеранів цьогоріч можуть отримати компенсацію для придбання власного житла? І які кроки на державному рівні зроблено, аби більше ветеранів могли отримати від держави допомогу для вирішення житлових питань?
Під час війни держава реалізовує програми підтримки щодо забезпечення житлом ветеранів війни. На жаль, через збройну російську агресію все більше наших людей, українців, в тому числі ветеранів та членів їх родин, потребують житла. Наразі в Україні діє три програми, на яких би я хотіла заакцентувати вашу увагу. Перша програма – це саме компенсація коштів від держави на придбання житла ветеранів та членам їхніх родин. В минулому році чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім ветеранів та їхніх родин отримали кошти на придбання житла і, відповідно, придбали власну оселю. В цьому році в державному бюджеті України передбачено три мільярди дев'ятсот мільйонів гривень і тисячу шістсот ветеранів з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни, з числа також це родини загиблих, зможуть отримати компенсацію від держави, це орієнтовно два-два з половиною мільйони гривень, і самостійно придбати, обрати та придбати житло. Також працює програма щодо компенсації коштів саме на оренду житла. Держава частково компенсує ветеранам війни, а також військовослужбовцям, які, для прикладу, проходять реабілітацію далеко від дому, саме на сплату оренду житла. Для прикладу, у великих містах, таких як Київ, Одеса, Харків, це більше ніж шість тисяч гривень, в містах обласного значення це більше ніж чотири тисячі гривень, і інші населені пункти – це компенсація на оренду житла більше ніж три тисячі гривень. І третя програма – це програма є відновлення, якщо родина ветерана війни або е, ветерани війни втратили через російську агресію житло, вони можуть від держави отримати грошові сертифікати, відповідно, і на ці кошти можливо або відремонтувати зруйноване житло, або придбати нове житло. Хочу звернути увагу, для того, щоб брати участь у будь-яких житлових програмах на державному рівні, на місцевому рівні, для того, щоб отримати кошти або житло від держави, обов'язково потрібно стояти на квартирному обліку. Це можна зробити саме у тих громадах, де проживають ветерани. В першу чергу ветеран або його рідні повинні звернутися до Центру надання адміністративних послуг або до місцевої сільської ради і обов'язково встати на квартирний облік. Протягом тридцяти днів виконавчий комітет місцевої ради повинен дати відповідь, відмову або згоду і відповідно дати документ, який підтверджує, що родина стоїть на квартирному обліку. І вже згідно черги родина наших ветеранів, родини загиблих зможуть претендувати на будь-які програми, і в тому числі і на грошову компенсацію щодо придбання житла, і на те, щоб їм надали житло.
Ви сказали, що є три основних програми. Напевно, серед них є і державна програма саме для ветеранів галузі освіти. Можливо, ще можете і про неї розказати.
Наразі держава реалізує нову і надважливу ініціативу саме на підтримку освіти для дітей ветеранів від війни та дітей загиблих наших героїв. В чому полягає ця ініціатива? Держава компенсує вартість річного навчання дітей-ветеранів у закладах професійної технічної освіти, а також закладах вищої освіти, не зважаючи і незалежно, яка форма власності закладу, державний це заклад освіти або приватний. Як скористатися цією програмою? Алгоритм дуже простий. Родині на електронний мобільний застосунок «Дія» прийде повідомлення про таку можливість. Потрібно буде тільки підтвердити. І а, тоді Міністерство у справах ветеранів війни перерахує вартість річного навчання на рахунок закладу освіти. Якщо вже так сталося, що батьки або студент, відповідно, заплатили якусь певну суму за навчання за дві тисячі двадцять п'ятий рік, тоді навчальний заклад ці кошти поверне батькам. Ця програма розрахована і на підтримку саме для дітей, учасників бойових дій, для дітей, ем, членів родин загиблих наших захисників та захисниць, для дітей військовополонених та безвісті відсутніх та дітей осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також дітей батьків, які постраждали внаслідок Революції Гідності. На мою думку, це надважлива ініціатива, тому що фактично держава оплатить навчання дітям ветеранів. І, знаєте, це такий крок у майбутнє наших дітей, адже освіта – це фундамент будь-якої сильної країни.
А ще з початку цього року реалізовується проєкт саме про ветеранський спорт. Як подати заявку саме ветеранам, які ще не долучились до цього проєкту?
З першого по двадцяте квітня ветерани війни можуть через мобільний застосунок «Дія» без зайвої бюрократії та документів подати заявку для того, щоб взяти участь у проєкті на підтримку спорту, на підтримку ветеранів, спорт ветеранів війни. Відповідно, наші ветерани зможуть отримати тисячу п'ятсот гривень один раз в квартал і витратити ці кошти виключно на заняття спортом у спортивних залах або басейнах. Вже більше ніж сто п'ятдесят великих спортивних клубів, найбільша мережа спортивних залів долучилися до цього проекту, відповідно, роблять певні знижки. І у першому кварталі до цього проекту вже приєдналося двадцять п'ять тисяч ветеранів, які почали займатися спортом. Тож підтримуємо спорт, підтримуємо ветеранів, розповідайте про цю можливість. Це така додаткова допомога щодо занять спортом. Реєструйтесь з першого по двадцяте квітня і будемо займатися спортом разом.
Пані Ірино, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і розповіли про насправді важливі програми щодо підтримки наших ветеранів.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Ірина Борзова, народна депутатка, була з нами на зв'язку.